Нікі, я просто подумала, що життя жахлива річ. Я багато де була і багато що бачила. Я бачила багато поганого, Нікі. І здається, що я вже ні у що не вірю. Знаєш, Нікі, в той день, коли народилася моя донька, Том був бозна де і бозна з ким. Пам'ятаю, як я спитала у акушерки, хлопчик чи дівчинка. Вона відповіла: дівчинка. І я заплакала. Добре, що дівчинка. Дай Боже вирости дурепою. Дівчинці краще бути дурненькою лялькою. Милою, пустою лялькою.